Вітаю на розсаднику СадПолтави. Сьогодні я хочу розказати вам про іспанську ялицю глаука. Подивіться на її хвою. Вона начебто штучна, така як іграшкова. Вона має голубий хвою, колір на протязі всього року. На зиму, бачите, зараз зима, вона не міняє зовсім колір. Ще в неї така особливість, навесні вона зацвітає такими яскравими, на кожної цієї брунічки буде яскраво червона фіолетова цвітіння. Воно дуже-дуже, я вставлю вам картинку, як виглядає. Вона надзвичайно морозостійка, підходить до дуже сурових умов, мінус тридцять п'ять тридцять вісім витримує. У нашому розсаднику ви знайдете різні розміри. Дивіться, яка вже дорослий екземпляр, він коштує дванадцять тисяч. Ось така формована нижче, але вона подушковидною формою коштує дев'ять дев'ятсот. І є в нас ще ось такі чотирьохрічні, це ялиця Хорсманс, трошки інший сорт, коштує тисячу п'ятсот. Але хвоя і все інше, воно таке саме. Переходьте на наш, нас, на наш сайт СадПолтави або телефонуйте нам, залишайте обов'язково свої коментарі. До зустрічі!